Привіт! Ви на моєму блогі. І в нас ще зараз 5 утра. Да, ще ніхто не встав, тільки я і любимий встав, Сашка. І ми зараз будемо вибирати, куди ми поїдемо, готувати якийсь завтрак. Хочу подивитись дуже рецепт новий якийсь в інтернеті. Саш, а може, сюди поїдемо? А, ні, це буде скучно для Наташі. Ну да, в принципі. Ти будеш з нами їхати? Ні, не буду. О, подивись, а тут є такий класний дом страхів. Дом страхів. Давай туди поїдемо. Ага, можеш вже заказувати білет. Добре, зараз я закажу. Так, ну значить, ми сьогодні вже поїдемо в дом страхів. Все, заказала. Так, що там новенького в нас? О, диви, який тортик можна прикольний зробити. Давай зробимо зараз для дівчат. З'їдять. Давай. О, щось так. І що, цілий день проспала? В кроваті в себе. Яка ще з година, день, ніч? А, не знаю навіть. Не знаю, щось я странно так себе почуваю, але мені вже трошки краще. Набагато. Таблетка подіяла. О, ти встала? Да, я встала. А яка ще з година? 5:30. О, а чого ж ти так рано? Ну, просто встала, не можу спати. Ясно. Тобі щось приготувати? Ну, я вже встала, 5:30, оказується. І це мій завтрак. Вода і шоколадка невеличка. Зараз з'їм шоколадку і вип'ю води, а потім подивлюсь щось в телефоні. Любимый. Ну що, готово? Що ви там готовите? Торт. А, ясно. Мені це не цікаво. Так, а що у нас там новенького в інстаграмі постили? Так, ну що, давай, бери яйце, а я візьму чорнику. Окей? Так. Держи яйце, щоб не розбив. Та не розіб'ю. Ну, тоді ідеально. Так. І торт. Ідеально. Девочки стануть, поїдять. Ага. Давай сховаємо в холодильник. Давай. Так. Торт є. Давай ще яйця сховаємо.
Окей, давай. Яйця сюди помістяться. Нам ще треба би було б в магазин сходити. Пішла дівчинок будити. Бо вже 8 утра, мають вставати. У нас білети на дев'яту. За того де вони посплять. Вставай. І ти вставай. Давайте. Я там вже сніданок приготувала. Попробуйте новий рецепт сьогодні. Тортик. О, класно, мам, тортик. Ага. Ну, класно, що вам вже навіть назва нравится. Так, комп'ютер уберу. Ой, не в мойку. Поставлю Наташі на кровать. Або собі на полочку, вона ж там же ж є полочки. Надо би було б речі розпакувати. Так, ну ось до ваш тортик діліть. Папа вже його їв, а я теж їла. Наташа. З'їли? Ага. Так, ну тоді добре. Давайте пішли збиратись. Наташ, ти теж йдеш з нами? Йдеш з нами? Куди? Ну, в цей дом страхів. Ну да, йду. Так, ну пішли, дівчатки. Папа з нами не йде. Він в магазин. Ага. Так, ідемо. Так, пока, пап. Пока-пока. Ага, я тут справлюсь сам. Пішли. Ой, я там таку нову сумочку побачила, красиву таку. Гуччі. На інтернеті. Вже заказати? Заказуй. Дякую тобі, мам. Давай, якщо в тебе гроші є, то заказуй. Мам, а це точно тут? Да, тут. Давайте зайдемо всередину. Бачиш, тут навіть люди є. Ви теж сюди? Да. Так, ну проходьте ви першими. Бачиш, ми тут не одні, значить, боятись не треба. Ну, в принципі, да. Ой, в калитке застряла, давай. Открывай калитку заново і вийдеш. Фух, трошки цей волоси застряли. Ну, нормально. Мама, тут якийсь гроб. Що це таке, мам? Тут гроб. Який ще гроб? Де ти його бачиш? Там, біля дерева. Тут якийсь камінь обичний. Ні, точно гроб. А! Сюди швиденько. Мама, він відкрився.
Мам, що тут таке? Давай всередину в дом. Які ужасні звуки він видає. Це точно дом страхів? Да, це дом страхів. Вам тут понравиться. Хочете щось в нашому кафе? Ну да. Він вже тут нас не достане. Надіюсь. Вже. Ну, пішли сядемо. Угу. Думаю, це нормальне кафе. Тут же ж не будуть мозгів подавати. Ну да. Так, зараз їм приготую наше главне блюдо. Ці макарони з кусочками мозга. Думаю, їм сподобається. А то ж це наше фірменне блюдо. І кривавого соку їм налью в стаканчики. А то це ж не обичні люди. В принципі, у нас тут тільки ці. Ну, ви самі знаєте, хто любить це все. Так. <laughs> Ваш сок. О, сок прийшов. Думаю, буде нормальний. Вкуса. Ну да. Тоже так думаю. Знову ті ужасні звуки. Фу, а сок якийсь такий гіркий, невкусний. Ла. Фу. Мені тут страшно. Не бійтесь, це ж дом страхів. Почекайте, що буде головне блюдо. Давай попробуємо. Головне їхнє блюдо. Ваше блюдо. А що це? Це що там накладене? Ну, це ж макарони з мозгами. Саме фірменне блюдо. Мама, пішли далі. Мені страшно. <laughs> Не бійтесь. Думаю, там далі буде нормально. Я теж так думаю.
О, дивіться, як тут гарно. Ага. І не треба боятись. Думаю, що це просто фейк. Я теж так думаю. О, а що це там за речі? Якісь щось странне. Та, не бійся. Обичні речі чиїсь. О, годинник який тут красивий. Давай, ідем. Давай дальше. Так. Ой, який лев прикольний. Потрогаю йому голову. Голова відкрилась. Мама, там якась кнопка. Мам, іди сюди. Нажимати? Ну, не знаю. Може, краще не надо? Ой, сама нажалась. Мам, там якийсь тунель. Проход. Мама, давай зайдемо. Ну, не знаю, давайте зайдемо. Там якась така красива картина. А що там цікаво, сундучки? Не знаю, мам, не знаю. Я би не ризикувала. Давай зайдемо. Угу. Ну що, класно там? Куди пішли ті туристи? Так. Оп. Мам, мам, ти де? Воно не відкривається. Мама. Не відкривається лев. Як мені тебе освободити? Тут так темно. Мама, держись. Тікай звідси. Лев не відкривається. Мама, мені страшно. Тікай. А то що тебе тут закриють. Я не можу тебе там залишити. Тікай. Ладно. Але я не можу просто так її там залишити. Покликаю когось на допомогу. Може, хтось в реальні допоможе. О, чого ти плакаєш? Мама. Що з твоєю мамою? Вона закрився лев, і вона застряла. І там ще мої сестри. А він не відкривається тепер. Пішли, я тобі поможу. Давай зайдемо всередину.
Тут є хтось, поможіть нам. Ми тут застряли. Це моя мама. Спасіть її. Поможіть мені відкрити льва. Правда, там хтось є. Треба нажати на цю кнопку. Мама! Наташ! Сестрички! Як ви? Дякую тобі, що ти нас спасла. Ну все, тоді я можу вже йти. І вам теж дуже дякуємо. Так, ну все, я пішов. Так, ну все, вже все добре. Давайте успокаюватись. І йдемо далі, подивимося. І більше ми жодні кнопки тут не трогаємо. Добре? Ладно. О, дивіться, яка тут красива ванна. Ага, правда. Так, давайте далі підемо. Вау, це якась спальня така красива, прикольна. Мам, тут кровать відкрилась сама по собі. Та ні, це ти її случайно зачепила. Це в неї відкрилась. Але це не я її тільки що закрила. Мам, це не я робила. Ну що ти? Ми теж це бачили, мам. Мама, ну ти це бачиш? Да, бачу. Мяу. Ай, ти що робиш? Якийсь тут кіт бешеный, він мене тут чуть не поцарапав. Давайте йдемо звідси швидко. Мяу. Походу, відірвались. Давайте швиденько на выход. Мяу, але ті туристи мене дратують. Давайте. Фух. Якийсь цей дом страхів застрашний для нас. Ну да.
Давайте лучше підемо спокійно в кафе, перекусимо, ти додому. Ага. Після цих приключень ні, нам точно треба щось спокійне. Таке кафе прикольне. Може, туди далі підемо? Та ні, давай тут залишимося. Закажемо їду і підемо. Ага, окей. Бо там буде далеко йти. Ну, добре, тоді я пішла закажу. Меню візьму. Таке. Та ні, я зараз принесу тобі меню, мам. Дякую. Так. Ось до меню. На, мам, вибирайте собі меню, що ви будете. Так. Ага. Вибрали? Окей, я пішла заказувати. Так. А, там хтось заказувати прийшов. Так, що ви будете? Я буду два бургера, дві піци, один макарон і ще жарену рибу з лимонами. Ага, окей, вже робиться. Ну все, мам, я заказала, зараз вже буде наша їда. І підемо далі туди. Ваш заказ. Ось до піци, бургери і макарони. Зараз ще буде риба. Я зараз її принесу вам. Так, ну що, йдемо туди далі? Ага, давайте. Так, ну все, пішли. Ах, як мені тяжко, мам. Ну, давай тоді я понесу. На що ти таке тяжке береш? О, оця друга частина кафе така красива. Ну да.